Привіт, дівчата "Ella Baché Club"! Літо настало, сонечко вийшло і, звичайно, хочеться запросити подружку на зустріч. О, точно! "Ella Baché Club" проводить благодійний бранч. Потрібно запропонувати знайомій. Так, заходимо у телеграмчик. Де у нас наша Наталка? Папочки. Привіт, Наталка. Хочу запропонувати зустрітись на благодійному бранчі від "Ella Baché Club" тринадцятого червня о п'ятнадцятій нуль нуль. Відправити. Стоп, а точно о п'ятнадцятій? З цим пеклом зовсім все забуваю. Заходимо в "Ella Baché Club". Де наші закріплені повідомлення для швидкого пошуку? Ось вона зустріч. Ой, лихо! Об одинадцятій! Швидко потрібно змінити повідомлення. Затискаємо наше повідомлення та бачимо «редагувати». Тиснемо та змінюємо годину зустрічі. І вуаля, все готово. А головне, що подруга не прийшла о п'ятнадцятій і нічого не пропустила.